Привіт всім! Сьогодні відправляємося за журналами в грі Clair Obscur Expedition тридцять три. Хто би міг подумати. І перший журнал ми отримаємо за сюжетом. Всі наступні журнали я вам покажу в тому порядку, в якому я збирав їх. Ну, окрім там під кінець лише я пропустив десь на монтажі додать з Monoco Station, так що подивитися. На Monoco Station теж є журнальчик. І під цим відосом, до речі, я хочу зробити в тайм-кодах окремо список тайм-кодів, де будуть журнали вказані за номерним порядком. Сподіваюся, це буде вам зручно. Ну і якщо я там десь не показав журнал детально, де я його як беру, то дивіться по локаціям окремі відоси, там буде більш детальніше. Тому що не всі відоси в повному обсязі я зберіг на своєму компі, тому саме в цьому відео, можливо, не всі журнали до кінця зрозуміло, як саме взяти. Особливо, якщо вам не показую на мапі, де цей журнал, то значить я детально показував це в тому відео, ну як, наприклад, Askew Nest локація. Тут я не показав на мапі, де береться журнал. Якщо ви якось його пропустите, то просто зайдіть в відео по локації Askew Nest і знайдіть собі те, що треба. Якщо ви перед цим дивилися всі відоси по Clair Obscur, що я випускав на каналі, то ви вже зібрали по любасу всі журнали. А цей відос більше, знаєш, як, типу як чекін, щоб швиденько пробігтися очима і подивитися, ми були там чи не були, збирали там чи ні. Ось саме з цією ціллю я його і робив. Тут буде журнальчик. Десь в цьому районі. Ага, ось і він.
Expedition sixty-six.
Це у нас ще тут є. Тут же поряд з цим торговцем.
Virgil.
О, там вороги.
The seventy-eight.
Lisette, fifty-sixth.
Ну, пиши поки сюди, лівіше. О, журнал.
Lucille of the fiftieth.
Глянемо на секунду, що тут там відбувається. Це ось біле дерево. Тут ми знайшли дві колекційки останні. А Піктос був десь.
Isabella thirty-six.
Журнальчик. Новий журнал.
Sixty-four.
Тут журнальчик наш був. Запливи ми звідси.
Expedition forty-one.
Щоденник сорок один. Ну і як я тут був уже, як бачите, тут і журнальчик. Можна знайти. Тут більш нічого такого немає.
Expedition fifty-seven.
Дивіться, кого я надибав. Торговець і не тільки. О.
Thomas!
А це журнальчик, який ми отримаємо в колекцію.
fifty-eight. They were the ones that Verso was traveling with.
І тепер ми можемо забрати журнальчик, тому що купляли на пролозі ключик старий за жетони, якщо пам'ятаєте.
Melanie, fifth of February. Great.
Музончик і, і журнальчик.
But how?
М-м-м. Нібито сюди. А може і ні. Ну, зараз будемо шукати, щось може знайдемо цікаве. М-м, он, диви, щось, щось в нього там є. Щось він з нас ховає. Як мінімум хрому.
Great.
Хроми п'ять тисяч. І журнальчик сорок два.
Armand. Expedition.
А від там прапорець.
Рома.
Interesting.
Ой, які класні. Чудово. Нові ніжки. І новий журнальчик.
sixty-ninth Expedition.
До речі, заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Посилання буде в описі під цим відосом, можете заглянути, буду радий всіх бачити. І також подивіться, там є мої інші канали з гайдосами, відосами і різними приколдосами.
Albert.
An advantage.
Музончик і журнальчик.
Art can be a window.
Gilles, fifty-fifth. Luke, Expedition.
п'ятдесят сьомий журнальчик. І це останній предмет цієї локації, як я розумію.
Good stuff.
Ну і до прапорця йдемо, а потім на боса. Так, а на боса куди? Щось підлутати на цьому острівці. Журнальчик і якийсь мерчант.
Avril.
Це на цьому острівці.
Oh, lovely.
His little grin. Charlotte, seventy.
І зараз піктоси подивимося.
The Ice. Ah, the Opera House. Hmm.
Нам туди, мабуть. Але за колекційкою нібито сюди. Люм'єр так страждає, отримав багато пошкоджень. Дещо в воді. Ескю, принеси нам на поверхню. Ага, експедиція шістдесят.
William, Expedition sixty.
Thibaut, Expedition.
Expedition forty-six, Annalie.
Ну, тоді залишається ось сюди потрапити ще якось, але поки йдемо ось сюди.
You speak to me of perfection, but
М-м, вон і наш корабель на нас чекає. Повітряна кулька.
Expedition sixty-one.
Журнал вже бачу.
Corinne.
Так, від цієї статуї тут нічого немає. Ось у нас є лут.
Nicholas, Expedition forty-four.
Типу в цю сторону, я так розумію. Як ми тоді йшли. Тільки тепер не знизу облутати, а туди на підйомчик.
Expedition thirty-eight, Genevieve.
Julian, fifty-niner.
Constantine, theoretically of the fifty-fourth.
Ну і все, на вихід.
Matteo, three five.
Ага, ми її знайшли. Поговорили. Ти ж не можна падати. Давай глянемо ще тут ще. Ось журнальчик.
Christoph, Expedition forty-nine.
А, так дуже швидко. Ваншотик. Ну, тут нескладний бос вийшов. А тепер якось треба буде побігати тут і пошукати Луцянка. Тут щоденничок повинен десь бути і колір люміни. Судячи по всьому. Нам колір люміни не так важливо, як щоденничок. Так, так, так. А як же нам туди залізти? Може, там теж є мотузка з тої сторони?
Cassandra, forty-fifth.
Expedition fifty-three, Lilu.
Так, кам'яний кар'єр. Давайте вам покажу згори. Де це все?
That's unusual.
What happened here?
Vanson, forty-eighth.
Може, це він? Ні, тут ми билися. Фонтанчик. Як бачите, можна знайти книжечку. Журнальчика.
Yasmin, Monolith Year eighty-four.
А мабуть, з цього місця. А тепер з цього ж місця, ось у нас на сходах, можна повісити ту картину, котру ми принесли з собою.
People come and people go.
Так би мовити, на шляху потрапимо в канву. Тут ми заберемо картину, котра нам відкриє секретний секрет в маєтку. Канвас.
Так, ми отримали картину. Оце.
Expedition forty-three.
Так, нам сюди, по ідеї.
Law.
Simon.
І рекод. ен пі сі. Рекод отримали. І журнальчик. п'ятдесят п'ять.
Expedition sixty-five.
Ну, можливо, це воно. Ось тут.
Useful.
Рома. І журнал Верса. І на цьому, друзі, я дякую вам за увагу. Сподіваюся, хоч комусь цей відос був корисний. Ну і тут зовсім поряд, в іншому таборі, як бачите. Якщо так, то поставте лайкос, буду вам вдячний.
Rescue.
Ще журнальчик. У нас всі журнали нібито зібрані.
I saw.
Головне, не забувайте донатити на зе ес у. А біля мікрофону з вами був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор, бувайте здорові і слава Україні! Поздравляю. Клас.